Доброго дня, шановні батьки! Пропонуємо вашій увазі консультацію «Національно-патріотичне виховання дитини в сім'ї». Саме в сім'ї закладаються паростки національно-патріотичного виховання та моральної свідомості особистості. В процесі щоденного життя, в повсякденних радощах і смутках зароджується взаємоповага між людьми. Слід пам'ятати, що важливим є, коли дитина уміє не тільки брати, але й віддавати любов, турботу, увагу та піклування про рідних. З перших років життя ми вчимо дитину любити і поважати батьків, допомагати сім'ї, пропонувати свою допомогу іншим людям. Пізніше дитину треба вчити, яку роль виконують батьки як громадяни нашої держави, що роблять для своєї держави. Тим самим ми прищеплюємо дитині патріотичні почуття та любов до батьківщини. Пропонуємо вам пам'ятку порад, які допоможуть у вихованні національно-патріотичної свідомості вашого малюка. Дорослі мають пояснювати і розповідати дитині про глибоку повагу і турботливе ставлення до своєї малої батьківщини, того місця, де вона народилася і живе. Діткам важливо говорити, що саме вони є творцями благоустрію свого міста. Йдучи вулицею рідного міста, розповідайте дитині про визначні пам'ятки та події, які знаходяться на цій вулиці. Знайомте дитину з назвами вулиць, якими ви прогулюєтеся. Відвідуйте разом з дитиною музеї, театри, вистави та обговорюйте події побаченого. Розповідайте дитині історію свого міста, його походження та назву. Ознайомлюйте з цікавими легендами, приказками та прислів'ями. В святкові, урочисті, патріотичні свята відвідуйте з дитиною парк пам'яті, вшановуйте пам'ять загиблих та поясніть, які події відбувалися в минулому. Завжди вчіть дитину підтримувати чистоту і порядок у рідному місті. Вчіть поважати працю людей, які роблять місто чистим та красивим.
Доречно разом з дитиною біля свого будинку посадити дерево або квіти у квітнику та доглядати за ними. Розповідайте дитині, які видатні люди жили та живуть у вашому місті. Разом з сім'єю святкуйте народні свята та традиції рідного краю. Знайомте дитину з українськими творами, українським фольклором та видатними українськими письменниками. Виховуйте у дитини любов до природи рідного краю. Звертайте увагу дитини на красу рідної землі. Хочу зазначити, що патріотизм дитини починається з рідної домівки, домашнього вогника, поваги усіх членів родини. Ненчина колискова пісня, співана рідною мовою, батьківські мудрі поради, бабусині казочки та дідуся легенди, родинні звичаї. З усього цього у дитини виховується патріотизм.